Розділ четвертий. Тільки гарні слова. Оленко, я зовсім не розумію третю заповідь, з порогу заявив Петрик, щойно Оленка відчинила йому двері. Проходь, Петренко, зараз розберемося, запросила Оленка однокласника до своєї кімнати. Я учора весь вечір думав, сьогодні цілий день, і все одно нічого не зрозумів, засмучено промовив Петрик і розгорнув Біблію. Ось як написано тут. Не призивай імення Господа, Бога твого, надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Поясни мені, як можна призивати ім'я Бога надаремно? Мені здається, відповіла Оленка, що людина тоді призиває ім'я Господа надаремно, коли це ім'я для неї нічого не означає. Хтось говорить про Бога, може навіть щось хороше, але в його серці немає любові до Бога, немає вдячності йому. А хіба таке можливо? Здивувався Петрик. Звісно. Наприклад, людина заявляє, що вона віруюча, а сама і Біблію не читає, і не молиться, і про Господа нічого не знає. Ось і виходить, що слова такої людини про Господа даремні. Це тільки слова, а не справжня віра, яка об'єднує нас із Богом. Дякую, Оленко, бо я злякався, а раптом я теж призиваю ім'я Господа даремно. Я хоч і віднедавна читаю Біблію, і молюся не так часто, як ти, але я точно знаю, що я віруючий, полегшено зітхнув Петрик. Знаєш, Петренко, трапляється й таке. Наприклад, дитина бачить, як її друзі або віруючі батьки моляться. Вона чує у церкві проповіді, їй подобається в недільній школі правильно відповідати на запитання вчителя. Ось вона й говорить про Господа, молиться вголос, називає себе віруючою, а у серці її порожнеча, помовчавши, сказала Оленка. Ти мене зовсім заплутала. А як же мені визначити, порушую я цю заповідь чи ні? Засмучено промовив Петрик. Мені здається, що багато хто, навіть щирі християни, можуть порушувати цю заповідь, можуть пообіцяти щось Богу і не зробити. Можуть заради гарних слів сказати щось, що не торкається їхнього серця. Наприклад, слава Богу, тому що так заведено. Можуть молитися, просто промовляючи завчені слова, а не те, що у них на серці, задумливо сказала Оленка і почервоніла.
Я теж так іноді чиню. Ти? Не може бути. Мені здається, що ти взагалі ніколи не грішиш, здивувався Петрик. Та що ти? Грішу. І дуже часто. То що? Виходить, що Бог дав нездійсненні заповіді? Запитав Петрик. Ці заповіді говорять нам про те, який наш Господь. Закон Божий святий і досконалий. Бог дав його своєму народові, щоб той прагнув до святості і досконалості. А були люди, котрі змогли повністю виконати усі заповіді? Запитав Петрик. Ні, жодна людина не змогла виконати увесь закон. Тільки Господь Ісус Христос. Виходить, що за часів Старого Заповіту жодна людина не змогла повністю догодити Богові, не заспокоювався Петрик. За часів Старого Заповіту люди могли принести жертву за гріх. Їм було наказано ходити до храму, де за них молився священник. Вони самі молилися і каялися, і Бог прощав їм. Ми живемо за часів Нового Заповіту. Нам не треба приносити жертву, якщо ми порушуємо якусь заповідь, тому що Ісус Христос – це наша жертва за гріх. Ми можемо у молитві попросити прощення у Господа, і Він пробачить. То що, нам не треба виконувати ці заповіді? Запитав Петрик. Бог дивиться на наше серце. Якщо ти справді любиш Господа, то ти захочеш бути слухняним Йому і намагатимешся виконувати Його заповіді. А якщо ти думаєш, що за тебе вже все виконав Ісус, і ти можеш жити як заманеться, тоді ти призиваєш ім'я Господа даремно, закінчив Петрик. Точно, твоя правда, Петренко, усміхнулася Оленка. Заповідь третя. Ти пам'ятаєш, як Бог дав Мойсею закон, десять заповідей? Мойсей був на горі сорок днів і ночей та спілкувався із Богом. І Бог своєю рукою написав на кам'яних скрижалях найголовніші заповіді, якими він визначив свої стосунки з людьми. І ось він пише одну заповідь, другу, потім третю.
Не призивай імення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Вихід двадцять сім. Що це за заповідь така? І чим вона важлива? Ти пам'ятаєш, як Бог покликав Мойсея стати вождем ізраїльського народу? Тоді Мойсей запитав: «Яке твоє ім'я? Щоб мені знати, що казати Ізраїлеві, коли вони мене запитають, хто мене послав?» Бог тоді сказав: «Скажи їм, що сущий». У Біблії давньоєврейською мовою написано Яхве, у деяких бібліях Єгова послав тебе. Тобто ім'я Бога сущий. Усіх інших так званих богів просто немає. Вони ідоли. А наш Бог існує. Коли ми на когось посилаємося, то користуємось його авторитетом, його іменем. Якщо у тебе є старший брат, то не кожен на перерві до тебе чіпляється, чи не так? А якщо хтось і наважиться, то ти можеш сказати: «Стережіться, бо скажу своєму старшому братові, він карате займається». І їх наче вітром здує. Але ж ти не можеш на кожній перерві і за будь-якої ситуації посилатися на брата. А особливо, коли ти помиляєшся. Тобі не варто задиратися до інших лише тому, що у тебе є старший брат. Це і мається на увазі у третій заповіді. Ти не повинен говорити повсякчас «їй Богу», тобто клястися його іменем. Ти не повинен говорити «бачить Бог, я зробив те й те правильно», хоча сам знаєш, що помилився. Промовляти ім'я нашого Господа потрібно з благоговінням і величезною повагою, яку Біблія називає страхом Божим. І коли ми молимося, треба робити це усвідомлено, не присипаючи молитви словами «Господи, Господи». Ісус попереджав, що не всі, хто говорять «Господи, Господи», увійдуть до Царства Небесного. Уяви собі, що ти розмовляєш із другом, з яким бачишся щодня. Звуть його, наприклад, Іван.
І ти, розмовляючи з ним, постійно повторюєш: «Ваню, чуєш, ходімо на вулицю, Ваню. А ти, Ваню, теж цю книгу читав, га, Ваню?» Це зневажливо. Наш Бог хоче, щоб ми з ним завжди розмовляли, але при цьому не промовляли його ім'я даремно, не клялися даремно його іменем, тобто не вимовляли його бездумно. Тому він, люблячи нас і бажаючи чути наші молитви, дав нам цю важливу заповідь. Не призивай імення Господа, Бога твого, надаремно. Сувора заповідь. Заповідь третя й сьогодні лунає чітко і впевнено. Ніколи ім'я Господнє не закликай надаремно. У клятвах та суперечках, у балачках слід це знати, Боже ім'я недоречно згадувати і промовляти. Бог всемогутній, єдиний. Людям нема чим гордитись. Ось чому кожній людині Богові треба вклонитись. І поки ми в цьому світі, дуже доречно подбати, як нам, дорослим і дітям, Боже ім'я промовляти. Слухайся, якщо хочеш у небі отримати право бачити на власні очі святість Його та славу.